Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо вдосконалювати навички множення многочленів. Отже, тема нашого уроку – множення многочлена на многочлен. Пригадаймо, щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожен член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена і отримані добутки додати. Якщо перший із многочленів має m членів, а другий n членів, то в добутку до зведення подібних доданків буде m на n членів. Завдання один. Виконайте множення многочлена п'ять ікс квадрат мінус х на многочлен шість ікс квадрат плюс чотири ікс. Розв'язання. Помножимо перший член першого многочлена п'ять ікс квадрат на кожний член другого многочлена, тобто на шість ікс квадрат і на чотири ікс. Потім другий член першого многочлена мінус х також помножимо на кожний член другого многочлена і додаймо отримані добутки. Це дорівнюватиме тридцять ікс у четвертому степені плюс двадцять ікс куб мінус шість ікс куб мінус чотири ікс квадрат. Після зведення подібних членів маємо тридцять ікс у четвертому степені плюс чотирнадцять ікс куб мінус чотири ікс квадрат. Завдання два. Подайте як многочлен вираз а плюс два помножити на а мінус п'ять помножити на а плюс три. Розв'язання. Якщо потрібно помножити більш ніж два многочлени, то спочатку множать перші два з них. Потім отриманий результат множать на третій многочлен і так далі. Отже, перемножуємо перший і другий многочлени. Третій записуємо без змін. Маємо а помножити на а плюс а помножити на мінус п'ять, плюс два помножити на а плюс два помножити на мінус п'ять і помножити на а плюс три. Спростімо многочлен, який ми отримали в перших дужках. Маємо а квадрат мінус три а мінус десять помножити на а плюс три. Тепер помножимо отриманий многочлен на двочлен а плюс три. Маємо а куб плюс три а квадрат мінус три а квадрат мінус дев'ять а мінус десять а мінус тридцять. Після зведення подібних членів отримаємо а куб мінус дев'ятнадцять а мінус тридцять.
Завдання три. Знайдіть чотири послідовних натуральних числа, таких, щоб добуток третього і четвертого з них був на тридцять вісім більшим за добуток першого та другого. Розв'язання. Нехай менше з цих чисел дорівнює х. Тоді три наступні за ним числа дорівнюватимуть відповідно х плюс один, х плюс два, х плюс три, оскільки за умовою добуток третього і четвертого на тридцять вісім більший за добуток першого та другого, то маємо рівняння х плюс два помножити на х плюс три мінус х помножити на х плюс один дорівнює тридцять вісім. Спростімо ліву частину рівняння, перемноживши між собою многочлени х плюс два й х плюс три, а також х та х плюс один. Маємо х квадрат плюс три х плюс два х плюс шість мінус х квадрат мінус х дорівнює тридцять вісім. Після зведення подібних членів отримуємо чотири х дорівнює тридцять вісім мінус шість, чотири х дорівнює тридцять два, звідки х дорівнює вісім, отже шуканими числами є вісім, дев'ять, десять та одинадцять. Завдання чотири. Замініть степень добутком, а потім добуток перетворіть на многочлен. три х мінус сім у квадраті. Розв'язання. Перетворюємо другий степень двочлена три х мінус сім на добуток многочленів. Для цього множимо три х мінус сім на три х мінус сім. Аби виконати множення многочлена на многочлен, маємо три х помножити на три х плюс три х помножити на мінус сім, мінус сім помножити на три х, мінус сім помножити на мінус сім. Після спрощення отриманого многочлена одержимо дев'ять х квадрат мінус сорок два х плюс сорок дев'ять. Чудово! Сьогодні ми множили многочлен на многочлен і спрощували вирази. Дякую за увагу! До зустрічі!